Тим часом все частіше в міжнародній пресі вживають словосполучення «гібридна війна». Для цього є серія обставин. За останній тиждень Данія тричі закривала свої аеропорти через невідомі дрони біля аеропортів і воєнних об'єктів, підозрюють, звичайно ж, Росію. Німеччина скаржиться на шпигування Росією за німецькими супутниками. Естонія ловить російські винищувачі, Польща зазнає інфільтрації російськими дронами. І на фоні всіх цих подій очільник МЗС Росії Лавров вчора на засіданні Великої Двадцятки, до якої його теж якось там долучили, заявляє про те, що, цитую, «Європа готує справжню війну і веде справжню війну проти його країни». От про це будемо говорити з Павлом Клімкіним, українським дипломатом і міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
На вашу думку, яка мета всіх оцих російських провокацій, які я, частину з яких, скажімо так, я щойно перелічив? Тобто, чого Росія домагається оцими гібридними способами погроз Європі?
Це насправді не просто погроза, оскільки можна запустити декілька дронів і спробувати зіпсувати повітряний рух, можна спробувати впливати на політичні течії в сьогоднішній Європі. Але ця війна, як на мене, вже ніяк не гібридна. Вона була гібридною там пару років тому. Те, що відбувається зараз, це намагання перезавантажити Європу політично і в сенсі страху перед Росією, оскільки там прекрасно розуміють, що за підтримки Європи ніяких шансів на просування у нас в сьогоднішніх російських військ за визначенням немає. Тому це аж ніяк не якась обмежена, гібридна або інша війна. І ви багато класних прикладів перелічили, але були вже і замовлення на вбивства, включаючи, наприклад, керівника концерну «Райнметаль», який з нами працює. Були вже намагання і, на жаль, спроби успішні прирізати кабелі, які визначають критичну інфраструктуру як в сфері даних, так і в сфері енергетики. І я думаю, що от ці дрони, які літають, які будуть намагатися збивати взагалі власне спосіб життя для багатьох європейців, це з точки зору Росії нова фаза. І європейці ще до кінця цього не второпили, але процес відбувається.
Кілька днів тому, коли ми в ефірі обговорювали цю ж тему з Марією Золкіною, то вона звернула увагу на те, що при самоусуненні Сполучених Штатів від лідерства в протистоянні Росії тепер відповідальність переходить повністю до Європи. І, на думку Марії Золкіної, в Європі зараз проблема з лідерством, тому що вона звернула увагу, що аж дві країни мусять брати на себе цю відповідальність – Франція і Британія. Нема одного виразного лідера, на її думку, який би потягнув Європу вперед і зміг консолідувати в протиставленні Росії. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням, чи бачите якийсь вихід в такому разі з цієї ситуації, коли Європа не має чіткого лідера?
Ну, в Європі завжди була проблема з лідерством. Щонайменше з кінця минулого століття, з 90-х років. Ті люди, які запроваджували євро, мали великі ідеї стосовно Європи і куди вона має йти, потім якось стали більш дріб'язковими. Я не буду характеризувати там кожного чи називати прізвища, але сьогоднішня Європа має вже не дефіцит, а кризу політичного лідерства. Так, час від часу є сплески, але ці сплески не рятують Європу. І, як на мене, те, що роблять Сполучені Штати з не просто перекладанням відповідальності, а те, що вони показують пальцем на Європу і кажуть, а тепер робіть самі свою роботу. Це має, може, і не найкращу форму, але тим не менше дуже класно працює з тим, що Європа починає дивитися в дзеркало. І, на жаль, те, що не зміг зробити Путін в контексті збільшення військових витрат, зробив тільки Трамп. І якщо він це робить, хай робить і далі. Чи будуть в Європі сильні лідери? Ну, в якомусь сенсі ми можемо показати цей приклад, але один чи два лідери в сьогоднішній Європі – це недостатньо. Політика європейська, вона не є, власне, європейською за сенсом. Тобто вона залишається національною і на європейському рівні нам досягаються компроміси. Тому нам, на жаль, потрібно декілька десятків європейських лідерів. І поки що ми не знаємо, де їх взяти.
Ну, фактично, це зараз описується в політології терміном, що виклики, які стоять перед світом, глобальні, але вирішують ці виклики люди, які думають локально, в межах національних держав найчастіше. Добре, пане Павле, в такому разі, якщо ми стикаємося, і мені подобається це ваше формулювання, що це вже не гібридні загрози, це вже справді повноцінні воєнні загрози, чи ризикнете ви спрогнозувати, як далі вони будуть розвиватися? Тобто Росія буде нарощувати це? Чи, наприклад, вчорашня зустріч на рівні послів у Росії кількох європейських країн, де начебто за неофіційними інформаціями вони дали чітко зрозуміти, що збиватимуть надалі літаки і дрони, але, знову ж таки, це неофіційна інформація. Тобто, чи може хоча б Європа, на вашу думку, виставити оці червоні лінії, які Росія не матиме можливості порушити?
Їй не потрібно виставляти червоні лінії. І потрібно дотримуватись того, що іноді називається, якщо ми почали вже говорити про теорію ескалації, стратегічної невизначеності. Тобто Європа має право робити на своїй території, і я вважаю, що ми це також Європа і європейська територія, те, що вона захоче. І я думаю, що Кремль і надалі буде дотримуватись ескалації, оскільки всі останні рухи пов'язані з стратегічними озброєннями, з намаганнями.
Оп, якраз у найцікавіший момент, коли ми спробували зрозуміти, як буде розвиватися ситуація, на думку Павла Клімкіна, наш зв'язок трошки нас підвів. Є, пане Павле? О, так.
А є, бачите, це може теж російська змова для нашої розмови. Але я повторюю цю думку, вона важлива.
Так.
Росія завжди намагалася лякати ядерною зброєю. І те, що вона останнім часом робила з заявами про розміщення ракет середньої дальності, в тому числі в Білорусі, мала б тотально налякати Європу, але також Сполучені Штати, але не налякала. Тобто це вже не заходить як фундаментальна загроза на фоні всього, що відбувається. І, власне, перспективна загроза – це одна історія, а дрони, які літають навколо, це зовсім інше, це те, що можна помацати руками. Тому я дуже великий фанат того, що Європа від кризи до кризи, а дрони російські в Європі – це саме така криза, все ж таки підніметься краще до того лідерства, про яке ми сьогодні говорили. На жаль, це не буде завтра, але післязавтра шанс на це є.
Ну, це фактично ніцшеанство якесь. Те, що не вб'є мене, зробить сильнішим, як казав пан Фрідріх.
100%. І я навіть це підтримую, і Європа цього зараз потребує.
Дякую.
Вона потребує лідерства і жорсткої політичної відповіді.
Будемо сподіватися, що знайдуться сили і на одне, і на друге. Павло Клімкін, український дипломат, був гостем розмовної студії.